Палає вогні, але не засяє, бо там живе віра. Я земля, пшениці й крові, пісні і молитви. Мене били, спалювали, топтали, але я завжди вставала.
Я гідність. Я народилася тоді, коли люди не захотіли мовчати. Тоді, коли слово «правда» ставало зброєю, а слово «людина» святим. Я прийшла у дві тисячі четвертому, коли на Майдані спалахнули серця помаранчевим світлом надії.
То був перший крок до, над... до прозріння, крок до себе. Тоді народ сказав: ми не байдужі.
А я свобода. Я знову піднялася в дві тисячі тринадцятому, коли молодь вийшла на Майдан з прапором у руках та вірою в серці. Я чула, як звучали пісні посеред зими і як кулі рвали тишу.
Тоді небо почорніло від диму, але світло свічок не згасло, тому що там стояли не просто люди, там стояв народ.
Вони пішли у вічність, але залишили нам приклад стояти до кінця. Їх назвали Небесною Сотнею.
Та боротьба не скінчилась. Після Майдану прийшла війна. Залізо, дим, вогонь і сльози.
Тепер на моїй землі знову чути вибухи. Знову діти дивляться в небо, чекаючи на тата з війни.
Але я не впала на коліна. Мої сини і доньки взяли зброю замість книжки і пішли боронити мене.
Вони стояли під Бахмутом, під Авдіївкою, у холодних окопах та спалених містах, щоб я, свобода, жила.
Вони, вони не питають, чи легко, вони знають, свобода не дається без ціни.
І тепер, як ніколи, я відчуваю: ми сильні, ми єдині, ми народ незламний.
Я у кожному прапорі, що майорить над руїнами. Я у кожній дитині, що співає гімн.
Я у кожному воїні, що стоїть за правду. Я у кожній дитині, я у кожній мамі, яка молиться та чекає.
Я у вас, мої діти, ви моє майбутнє, ви моя сила. Збережіть у серці гідність і не дайте згаснути свободі.
Пам'ятаємо Майдан, серця народу. Ми пам'ятаємо Небесну Сотню, серця народу. Ми пам'ятаємо воїнів, героїв сьогодення. Ми народ вільних сердець. Ми народ нескореної землі. Ми діти України.
Стоїмо за правду.
Стоїмо за волю.
Стоїмо за Україну.
Слава Україні!
Слава Україні!
День Гідності і Свободи – це не лише слоган, це день, коли ми маємо сказати собі: ми українці, і ми гідні бути вільними.